Бляха, я ж хотів взяти легку тему цього разу. Але, ну, ви зрозуміли. Тож, достаємо подвійні листочки. Ми починаємо. Вітання, мене звати Арсен. Поступово тема поліаморії, етичної немоногамії та відкритих стосунків стає більш поширеною. Сучасне поняття поліаморії сформувалось ще наприкінці двадцятого сторіччя під час сексуальної революції шістдесятих років в Європі. Проте суспільство досі залишається здебільшого консервативним. І через це люди часто не розуміють, що ці терміни взагалі означають. Про прийняття я взагалі мовчу. Для мене це виглядає як ті старі відоси, де у людей на вулиці питали, як вони відносяться до гетеросексуалів. А ті казали, що негативно просто через нерозуміння, що це взагалі таке. Або плутали поняття гомосексуали та гетеросексуали, що робить ситуацію тільки гірше.
Як ви ставитеся до гетеросексуалів?
Краще їх не було.
Чому?
Ну це не люди.
Погано.
Чому?
Чому? Ну, тому що
Я промовчу, пожалуй.
Ні, ну а серед ваших знайомих є гетеросексуалів? Жодного. І жодного. Так. А чи є у вас знайомі гетеросексуали?
Ні.
А у вас?
Це хвороба, на мою думку.
Угу. А до гомосексуалів як ви ставитеся?
Так само.
Так само.
Да.
Я тільки зараз звернув увагу, що це відео виклали у дві тисячі вісімнадцятому році. Щось я перегнув, коли казав, що ці відоси старі. Може, то я старий, а не відео. Щоб ніхто з нас не опинився у такій ситуації, давайте розберемо деякі терміни. Серійна моногамія або просто моногамія – це те, до чого звикла більшість. Є один партнер, з яким ми будуємо романтичні стосунки. В такому форматі рідко обговорюють деталі та наче діють по вже встановленим для всіх зрозумілих правилам. За домовленістю моногамні пари не заводять стосунки з іншими людьми, а залишаються вірними один одному. Звісно ж, ніхто ніколи не зраджує. Ви що таке кажете? У багатьох просто батько за хлібом вийшов років двадцять тому. Відкриті стосунки. В такому форматі пара домовляється про можливості сексуальних контактів з іншими, не зближуючись з тими людьми емоційно. До чого особисто я ставлюсь, ну, скептично. Не вірю от я в секс взагалі без емоційної близькості. Коректніше було б сказати, що їх емоційна близькість набагато менше, ніж з партнером. Наприклад, це може стати вирішенням проблеми у стосунках, якщо А хоча для таких порад ще занадто рано. Давайте поговоримо про це трохи пізніше. Полігамія. Цей термін дуже часто вживають неправильно, маркуючи, наприклад, свої відкриті стосунки як полігамні. Це формат шлюбу, коли у однієї людини є одразу декілька партнерів, дружин або чоловіків, але вони не взаємодіють між собою. Наприклад, це офіційно дозволено для чоловіків у більшості ісламських країн. Такий різновид полігамії називається полігінія, себто коли один чоловік та декілька жінок.
О, як зручно.
Менш розповсюджений термін – це поліандрія, коли у шлюбі беруть участь одна жінка та декілька чоловіків. В ідеальному світі такі стосунки повинні бути тільки за взаємною згодою всіх учасників. Але ми живемо у реальності. Тому мізогінія.
Тестостерон.
Так, окей, окей, все, все, продовжуємо. Так, я закінчив, все, все. Ну і нарешті поліаморія. Це тип людських взаємин, в яких допускається можливість побудови романтичних, сексуальних та емоційних зв'язків більше, ніж з однією людиною одночасно. З активної згоди всіх учасників, звісно. Приготуйтесь, зараз буде складно. Одночасно основним плюсом та мінусом таких стосунків є їхня різноманітність. Чіткого та готового кодексу правил, як, наприклад, у моногамії, просто не існує. Кожна пара обговорює та будує свої стосунки на тих принципах та правилах, які підходять саме для них. Одним це подобається, інших навпаки відштовхує. Але можливість самим обирати правила, на яких будуються їхні стосунки, з часом приваблює все більше людей. І хоча історія кожної пари унікальна, а поділ лише умовний, для зручності у розумінні та комунікації виділяють основні різновиди поліаморних стосунків. Відкрита поліаморія – формат, в якому всі партнери мають рівні права та обов'язки. Правила обговорюються та приймаються для всіх партнерів з урахуванням потреб кожного. Ієрархічна поліаморія – формат, в якому обговорюється та вибудовується певна ієрархія, в якій є умовно основний партнер, з яким, для прикладу, будують спільний побут, та другорядні, котрі не мають бажання настільки заглиблюватись в ці стосунки. Для прикладу, не мають бажання жити разом та будувати якісь подальші плани.
Закрита поліаморія. Тут формуються майже моногамні стосунки з однією відмінністю. Вони включають до себе не двох людей, а трьох і більше. Взаємодія з кимось поза цієї групи, як і в моногамії, вважається зрадою. Ще є багато шаблонів, яким люди дали назву, але дуже рідко коли стосунки поліаморних пар можна повністю підігнати під один з них. Найчастіше це якраз трапляється у закритій поліаморії. Але варіацій навіть в ній може бути безліч. Все залежить тільки від ваших бажань та потреб. Знаю, знаю, багато інформації. Але далі буде легше. Напевно. Нерідко трапляється, що якісь спільноти та їх термінологія маргіналізуються суспільством. Це, для прикладу, трапилось з ел ге бе те спільнотою та феміністичним рухом. Ну, й поліаморію теж не обійшло стороною. Завдяки мамкиним поліаморам, думаю, ви могли зустрічати таких персонажей. Вони зазвичай кажуть щось на кшталт «Я поліамор, але дружина не знає». Ні, ти не поліамор. Ти довбой. У деяких людей зникло бажання асоціюватись з цим терміном. Тому у лексикон увійшло нове поняття – етична немоногамія. Цей термін почали використовувати поліамори для відсторонення від одіозних та токсичних персон, які не є частиною спільноти. Для більшості, та й для мене, на даний момент це більш узагальнене поняття, яке підпадає як під поліаморію, так і під відкриті стосунки. Та, на мою особисту думку, є дуже вдалим, набагато краще описуючи формат стосунків, які будують немоногамні люди. Якщо хтось буде вас переконувати, що поліаморія – це виключно позитивні емоції, вирішення всіх проблем у стосунках, все так прекрасно, що тільки метеликів навколо не вистачає, то вам брешуть. Як і будь-яка соціальна модель, вона має свої переваги і недоліки, над якими потрібно працювати. Для кращого розуміння нам треба розібратись детальніше, що це таке та на яких принципах будується етична немоногамія. Статистично поліаморні пари менше соромляться підіймати важливі та незручні для себе теми. Це пов'язано з основними принципами немоногамних стосунків, такими як чесність, рівноправність, етичне відношення до всіх партнерів, готовність до комунікації та емоційна залученість у процес побудови стосунків. Простіше кажучи, тут не працюють історії на кшталт «в жінці повинна бути якась загадка» або «я чоловік, я не вмію виражати власні емоції».
В поліаморії не має бути ніякої загадки, тільки чесність та відвертість, а заборона на емоції неприємлема.
Будь ласка, не робіть цього.
Щось подібне можна зустріти тільки у вищезгаданих мамкіних поліаморів. Якраз вони й виправдовують свої зради якоюсь уявною природою, розказують, що говорити ні про що не треба, діалог – це взагалі щось незрозуміле, а поліаморія притаманна лише чоловікам. Я от досі логіку зрозуміти не можу. Одні кричать, що моногамія – це природньо і тільки так повинно бути. А в той самий момент велика частина цієї моногамної спільноти зраджує, і вже це виправдовує природою. Краще не намагатись шукати тут логіку. Кардинальна відмінність від моногамних стосунків полягає у відсутності чітко означених правил. Тут немає якогось ідеального, закладеного сценарію, правильного чи неправильного шляху. Є тільки ваш шлях і ваше бачення. У самурая нема цілі, є тільки шлях.
Ти все просрав.
Кожна пара будує стосунки виключно на своїх принципах, що якраз і потребує більше емоційного залучення, розуміння своїх емоцій, більш детального та постійного обговорення всередині пари. Треба розуміти, поліаморія – це не про випадкові сексуальні зв'язки, як часто намагаються подати у суспільстві. В першу чергу, це про глибокий емоційний зв'язок, який люди хочуть вибудовувати не тільки з однією людиною. Вони шукають підтримки, спокою, чесності, романтичного та сексуального захоплення та готові віддавати це самі. І секс далеко не є первинним в цьому списку, та розглядається як один зі способів комунікації, а не головна ціль. Коли поліамори витрачають стільки часу та сил на побудову довіри, відкритості та чесності зі своїми партнерами, як мінімум неприємно чути, що це просто спроба виправдати свої зради. Це чомусь схоже на те, як мене переконували, що я закоханий у свою найкращу подругу. Ось це я так махінатор, да. П'ять років дружити та підтримувати близький зв'язок з людиною, щоб потім зайнятися з нею сексом. І все. І тут так само витратити купу свого часу, сил та емоцій, щоб що? Після цього перестати з нею спілкуватись?
Ні.
Ото, блін, рівень, да. Будь-який пікапер позаздрить. Повірте, знайти просто секс набагато легше, ніж вибудувати глибокі та міцні стосунки з декількома партнерами.
Але не думайте, що немоногамія обов'язково врятує ваші стосунки. Це може спрацювати у випадку, коли статева конституція одного з партнерів набагато вища, але закінчувати свої стосунки пара не планує. І за спільною домовленістю вони обирають для себе відкритий формат. Але у більшості ситуацій це навпаки може призвести до погіршення ваших стосунків. Поліаморія не лікує проблеми, а може навпаки їх загострити. Тільки при наявності вже побудованих міцних стосунків етична немоногамія може принести вам нові позитивні емоції та задоволення. А ще ревнощі. Так-так, їх ніхто не відміняв. Ревнощі у поліаморних стосунках теж не є рідкістю. Як і в моногамії, вони виникають з різних причин, здебільшого пов'язаних з нашим минулим. На жаль, більшість з нас мали досвід ненадійних прив'язаностей, токсичних або аб'юзивних стосунків, стикались з різними та часто безглуздими комплексами та стереотипами. Дякую, суспільство, які міцно та надовго засіли в нас в голові. При побудові поліаморних стосунків вся наша невпевненість може розгорітись з новою силою. І для того, щоб впоратись з цими емоціями, нам потрібно бути щирим та відвертим зі своїм партнером, висловлювати кожну деталь, яка турбує саме вас, вголос проговорювати власні потреби, без страху розповісти, чого саме ви боїтесь та які почуття це у вас викликає. Це не означає, що ваш вибір був помилковим. Це означає загострення наших емоцій та почуттів, як умовно поганих, так і хороших. У будь-які стосунки ми вкладаємось емоційно. Ми переживаємо, хвилюємось, соромимось, відчуваємо злість та гнів, закохуємось, ображаємось, радіємо та боїмось. І загострення цих відчуттів можуть нас просто шокувати. Я наголошую, що побудова поліаморних стосунків – це важка праця, в першу чергу через емоційне навантаження. Тут на одну людину періодично не вистачає сил, а якщо їх двоє або більше.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Не усвідомлюючи це та поринаючи у поліаморію, дуже легко потрапити у пастку емоційної втоми та навіть вигорання. Детальніше про емоційну втому я розповідаю у відео за підказкою.
Якщо це так важко, то чому люди обирають такий формат стосунків? Ну, по-перше, а хто вам сказав, що моногамія – це просто? Здорові моногамні стосунки теж будуються на основі діалогу, відкритості, чесності та розуміння свого партнера. Інше питання в тому, що часто моногамні пари не обговорюють все настільки детально, через умовно затверджені правила, які багато хто порушує, але ми зараз не про це. Більша залученість у сам процес побудови стосунків і кількість партнерів виснажують сильніше, так. Але в той самий момент поліаморні пари отримують вдвічі більше підтримки, більшу відкритість у самовираженні, емоційне та сексуальне різноманіття, що вибудовує нові емоції та почуття. Наприклад, таке як комперсія, яке часто називають протилежністю ревнощам. Комперсія – це відчуття радості за партнера, коли він щасливий ще з кимось крім тебе. Під відео я залишу посилання на статтю про поліаморію, де є майже годинне спілкування з лікаркою Дариною Дмитрієвською на цю тему. А для тих, кому цікаво ознайомитись з темою більш інтерактивно, можу порадити комедійний серіал «Сім'я на трьох» про поліаморну пару, які змінюють свій безтурботний спосіб життя та будують повноцінну сім'ю з деякими нюансами. Тут присутній британський гумор дві тисячі десятих років та висвітлення деяких речовин в більш романтизованому вигляді, ніж воно того варте. Більш серйозним є серіал «Тригонометрія», що розказує про початок та становлення пари у закритій поліаморії, показуючи їхні проблеми та почуття. Ну і куди ж без чогось українського? Книга «Двоє в ліжку, не рахуючи коханців» за авторством Ірини Клекіт. Чи Клекіт? Я одразу вибачаюсь, вона дуже погано з прізвищами. Авторка висвітлює власні емоції, переживання та пристрасть у становленні і побудові її поліаморного шлюбу, який триває вже близько двадцяти років, якщо я не помиляюсь. Чесна та відверта книга. Дітям не рекомендую. Здогадайтесь, хто, за висновками психологів, відчуває більшу потребу сексу в парах? Правильно, жінки. Статистично вони частіше є ініціаторками поліаморних стосунків, а в країнах, де гендерна рівність має вищі показники, поліаморія більш поширена.
Якось так. І це при досі сексистському ставленні суспільства до немоногамних стосунків, коли жінок засуджують та маркують шльондрами, а чоловіки отримують поблажливе ставлення до себе. А в деяких випадках їх навіть виправдовують. Причому ми з вами знаємо, що саме чоловіків до весілля повинен торкатись тільки вітер.
Сарказм.
Соціальний тиск – це виклик, з яким постійно стикаються поліаморні пари. В нас суспільство взагалі полюбляє лізти до тебе в ліжко та розповідати, що, як і з ким ти повинен робити. Тому ми рідко побачимо відкриті поліаморні пари. Вони здебільшого не афішують формат своїх стосунків через небажання суспільного осуду. Про юридичний аспект я взагалі мовчу, тому що сказати просто нема чого. Тут хоча б дати поштовх законопроекту про цивільні партнерства. До речі, законопроект дев'яносто один нуль три. Я, звісно, не на що не натякаю, але натякаю. Є така думка, що поліаморія – це стосунки майбутнього. Але я так не вважаю та не пропагандую поліаморію для всіх. Будь-які стосунки, побудовані на довірі, рівних правах та здорових принципах, прекрасні. І люди повинні мати змогу самостійно обирати, який формат підходить саме для них. Якщо ви додивились до цього моменту та знайшли якісь неточності або помилки в моєму відео, не соромтесь, напишіть про це у коментарях. І не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуватись на канал, якщо вам подобається мій контент, та переглядайте мої інші відео. А на сьогодні в мене все. До зустрічі!